День. Сьогодні ми з вами поговоримо про роботу на заточному верстаті. Це дуже е, потрібний верстат. Він потрібен для того, щоб на ньому затачувати різні інструменти: чертілка, е, кресмесель, зубила та інше. Роботи проводяться на цьому е, верстаті. Е, Він состоїть із електродвигуна. Е, Тут виходить ось двигуна виходить на один бік і на другий бік. На цей бік і на цей ви бачите одягнуті круги. Це абразивні круги, які будуть знімати шар металу з наших інструментів чи заготовок. Ось один, ось другий. Ставлять таким чином ці круги, що тут знаходиться більш грубий, один круг більш грубий, а другий більш такий тонкий. Як розібратися, де який? Що це за круги? Який їх діаметр? Яке посадочне місце отут? Це все нанесено маркування нанесено от на цьому місці. Там пишеться діаметр цього круга, там пишеться діаметр посадочного місця, яке зерно, коли, коли він вироблен, де його іспитали, іспит був, і е, в якому році, в якому часі це було зроблено. Оце от маркирується отут на цій от поверхні, пишеться, краскою пишеться. Ви бачите, ще он що состоїть. Кожух, який захищає цей круг. Для чого це робиться? Для того, щоб чоловік не його одежу чи його руки не постраждали. Оце буде робоча частина. Оця частина називається підручник. Підручник. Для чого вона? Ми будемо з вами говорити. Далі, ми бачимо, що на цьому верстаті нема захисного стекла. Обычно скла. А обычно вот тут вот ставиться таке вот скло, і воно захищає органи зору. Та абразивна пил, яка вилітає отсюда, звідси вилітає, вона може попасти, попасти в органи зору. Щоб цього не було, отут от ставиться отакий от екран е, со скла, це органічне скло. Е, Ще його роблять отаким от великим, зразу на два круга. І він повинен бути опущений в робочому стані. Коли це не зробити, наш верстат не включиться. Тут стоїть е, кінцевий вимикач, який срабатує. Ми опустили, вимикач замкнувся, ланцюг електричний замкнувся. Коли це підняли, то наш електричний ланцюг розмикається, і ми не можемо включити наш верстат. В нашому разі тут нема ніяких екранів. Можна на такому верстаті робити чи ні? Можна. Для цього робітник, який буде робити, одягає слюсарні окуляри. Ось такі от окуляри. Вони, бачите, мають захист з боку, щоб не залітав пил. Чоловік, робітник все одягає, і от таким чином він захищає свої очі від е, пили, яка може е, пострадати. Е, далі. Ви бачите, це отсос, який відсасує воздух, який, повітря, яке тут є. Вона відсасує абразивний пил і вибрасує на, на, на вулицю. Це е, треба робити, бо коли ми робимо, е, ми е, метал прижимає, нашу деталь прижимає, от приклад вам, е, зубила ми отаким чином робимо і образується пил. Вона знімає шар металу і шар е, абразиву знімається з кругу. І чоловік може дихати. Но це дуже небезпечно для здоров'я людини. Е, є така на заводах, на підприємствах є така професія е, заточник. Ви, цей робітник робить вісім годин. вісім годин він буде дишати цим пилом. Щоб цього не було, ставиться отака витяжка, яка висасує цей пил і вибрасує його. Без витяжки, без включеного вентилятора ми включаємо наш е, верстат і одновременно, одноразово вмикається у нас вентилятор. І він буде висасувати все це, буде висасувати. Е, ви бачите, ви бачите оці підручники. Це техніка безпеки, я розказую. Ви бачите, що між цим підручником і кругом є зазор. Цей зазор повинен бути два-три міліметри. Ні в коєму разі не більше. Це дуже важливо, дуже важливо. Коли ви будете робити, ви бачите, може бути така ситуація, ви робите, у вас прихватило його. Зубило пішло сюди і отаким чином заклинило рух цього колеса. Бачите, воно вже не рухається, а двигун його вращає. Зусилля йде, він може лопнути і все.
Що значить все? Вони будуть розлітатися. Куски цього круга будуть розлітатися по касательній, вони полетять сюди. Зусилля, з яким вони будуть летіти, це дуже велике. Людина, робітник може отримати травму. Тому що, щоб то цього не було, отут треба видержувати цей розмір. Як це робиться? Коли цей розмір став більше, скажімо, чотири-п'ять міліметрів, робітник обесточує все, виключає. І от тут є, от вона, болт є, він ослабляє оцей болт, гайку ослабляє і підбиває, підбиває, щоб тут було два-три міліметри. Виставив, поміряв лінійкою і знову закручує гаечним ключом, закручує. Все, ви бачите, от воно стоїть, воно стоїть як потрібно. Отак от це все робиться. Як на ньому робиться, я вам покажу, коли, коли у нас цей верстак не, не, ми його не вмикали, тому що буде дуже шумно, я вам покажу. Ось у нас є чертілочка, як його, як її затачують. От. От таким чином ми включаємо наш верстат, і отут от ми отаким чином, вращая її, ми затачуємо. Угол е, чертілки, заточки чертілки у нас буде п'ятнадцять градусів. От ми таким чином затачуємо. Е, затачувати от тут, ви бачите, борозда пішла. Бачите, борозда. Не можна тут. Чому не можна? Скажімо так, у нас робітник взяв і отак от отут питається зняти. Можна так? Можна. Але зусилля, яке він дає на, на круг, направлено сюди. І це зусилля може привести до того, що круг розірветься. Все, всі операції по заточці проводяться на торці, на торці. Коли нам треба, отак от стали і отак от зачис-, оце місце, місце, оце бойок заточили от таким чином. Отак от уперли наше зубило в підручник, і отаким чином ми його приставляємо до нашого круга. Отак от заточили з цього краю, з цього. Отак все це робиться. Не, не можна робити здесь, а робиться тільки тут. Зараз ми з вами, е, я вам покажу, як ці операції робляться, робляться е, на работаючому верстаті. Буде дуже шумно. Дуже шумно. Подходи.
Ось таким чином у нас проходить заточування чертівки. Ось ми будемо затачувати наше зубило. Бачите, як виглядає зубило, яке було заточено. От. Коли ми е, робимо це довго, щоб у нас не нагрівався метал, щоб не відпускався метал, ми е, повинні мати якусь, якусь посудину, в якій є вода, охолоджувача е, ріднина. Ми окунаємо в воду і охолоджуємо це наше зубило, щоб воно не потеряло свої якості. Отак проходить процес заточки. Ще я должен вам сказати одне. От, подивитися. Будь ласка, ви бачите, йде заземлення. Ось заземлення нашого верстату, заземлення пускових коробочок і захисних труб. Вони заземлюються. Це обов'язково, обов'язково треба зробити. Це теж вимоги техніки безпеки. Включається общий автомат і включається, тут є вимикач, який вимикає. Тут, на жаль, у нас нема, должно бути світло, ну, може бути світло, лампа, електрична лампа, яка світить нам на, на круг, її можна повернути чи в один бік, чи в другий бік, вона дає кращий зор, можна побачити. Ще одно, коли ви робите, затачуєте, не треба стояти от таким чином. Не треба стояти, станьте чуть в сторону. Отак от. Ну, не, не зовсім, а отак от чуть в сторону. Для чого це робиться? Не дай Бог, коли розірве наш круг, ну, хоч рука постраждає трошки, але не буде увесь корпус чоловіка не буде уражений осколками цього кругу. Отак от проходить у нас процес затачування роботи на заточному верстаті. Дякую.